Як ритейлери змінюють концепцію торгівлі, щоб бути ближчими до споживачів?
У нових рекламних роликах MasterZoo пухнасті та хвостаті особистості заспівали в караоке завдяки штучному інтелекту.
четвертого грудня у столиці пройде одинадцятий RAU Summit двадцять двадцять чотири. Квитки за спеціальними цінами вже доступні.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Пандемія коронавірусу та повномасштабна війна суттєво вплинули на бізнес-моделі багатьох ритейлерів. До прикладу, мережа Auchan Україна почала розвивати формат невеликих магазинів Ультрапроксі Пікапойнт, впроваджуючи ідею ультранаближеності до клієнта.
З початку двадцять четвертого року мережа відкрила вже чотири точки цього формату в різних районах Києва та області. Остання запрацювала у столиці на Вокзальній площі, площею сто сорок п'ять квадратних метрів. Магазин пропонує товари для подорожей, валізи, газети та журнали, товари гігієни та іграшки.
Тут окрему увагу заслуговує новий модуль Coffee Point, де представлено двадцять видів кавових напоїв, як гарячих, так і холодних. Є свіжі пампухи, комплексні обіди, снеки та багато іншого. Також усі клієнти Pick Point можуть скористатися єдиною системою лояльності мережі Auchan.
Тож формат невеликих магазинів біля дому виявився більш стійким до криз порівняно із гіпермаркетами, два з яких Auchan закрив з квітня двадцять четвертого року у зв'язку з закінченням договору оренди в містах Запоріжжя та Кривий Ріг.
І хоча в компанії не відмовляються від подальшого розвитку гіпермаркетів Auchan та супермаркетів Мій Auchan, як бачимо, ставка робиться саме на формат Pick-up Point, яких в столичному регіоні вже за два десятки.
Улітку двадцятого року свій варіант міні-маркетів під брендом «Мі-маркет» запустила і мережа «Novus». Перший з них площею в шістдесят п'ять квадратних метрів розпочав роботу в серпні двадцятого року в передмісті Києва.
Ці невеликі магазини, що працюють у форматі біля дому, мають площу в межах шістдесяти п'яти — ста п'ятдесяти квадратних метрів, але вона дозволяє представляти ключові групи товарів, а також свіжу випічку, готові страви у відділі кулінарії, фірмову піцу і товари власного імпорту. Загалом понад дві тисячі ес ка ю.
У березні двадцять четвертого року компанія «Епіцентр» також запустила мережу невеликих магазинів «Епіцентр Експрес». Ці торгівельні точки розміром двісті-триста п'ятдесят квадратних метрів з доволі широким асортиментом товарів нагадують одночасно маленький формат торгівлі ді ай вай або велику точку видачі. Вочевидь, цей експеримент з гібридним форматом потрібен, аби зайти ближче до споживача.
Перші два магазини «Епіцентр Експрес» відкрилися у березні дві двадцять четвертого року у Києві. А станом на початок жовтня тільки в столиці та передмісті вже налічувалося десять таких точок. По всій країні від Ужгорода до Дніпра, Сум та Запоріжжя на сайті компанії вказано вже сорок шість локацій.
Розвиток електронної комерції, зміни в економіці спонукають до пошуків нового формату і продавців електроніки. Так, в перший день літа двадцять третього року національний маркетплейс Алло запустив Алло Експрес – новий формат роздрібної мережі.
Це суто точки видачі товарів Алло точка ю а з продажем найпотрібнішого асортименту аксесуарів – навушники, павербанки, картки пам'яті, захисне скло та плівку для екрана і стартові пакети телеком-операторів.
Під час Великої війни найбільша мережа магазинів краси і здоров'я «Єва» теж активно продовжує шукати нові форми торгівлі. Так, в листопаді двадцять другого року у Вінницькому Т Р К «Скайпарк» відкрився перший магазин «Єва» в новому форматі «Жіноча енергія».
На відміну від звичної Єва, торговий простір в майже двісті чотирнадцять квадратних метрів був чітко візуально розділений на дві частини. У чорній продаються продукти для краси, у бежевій – товари для дому. Відповідно, в б'юті-зоні з'явилися тематичні бари – колор-бар, фарби для волосся, б'юті-бар, декоративна косметика, парфум-бар та колготки-бар.
Одна з головних причин трансформації мережі – зміна ключової цільової аудиторії. Міленіали тепер є основними покупцями, частка яких досягла тридцять-сорок відсотків.
А восени двадцять третього року Єва відкрила ще один новий формат Shop-in-Shop – Центр здоров'я шкіри, де представлена категорія дерматокосметики. Фактично, це стало розвитком сервісу тестування шкіри обличчя в рамках нової концепції. Перший такий центр відкрився як окремий відділ в Дніпрі.
Наприкінці минулого року ретейлер пішов ще далі, відкривши перший магазин «Єва Б'юті» у Києві в Т Р Ц «Республіка Парк», де майже весь асортимент представлений різноманітною косметикою, засобами для догляду та приладами для краси. В липні двадцять четвертого запустили другий у Т Р Ц «Вікторія Гарденс» у Львові. Більш детально про прагнення ретейлерів бути ближчими до клієнтів та нові формати за посиланням під цим відео.
MasterZoo разом із креативною агенцією «Taktika» представили рекламну кампанію, у якій пухнасті та хвостаті особистості заспівали в караоке завдяки штучному інтелекту.
У двадцять третьому році після оновлення бренду та перетворення у зоомаркет пухнастих особистостей MasterZoo також отримав нових героїв бренду – Коргі Фрея, Ігуан Хуан, Кицька Чуча, Верховинський пес Михайло та інші стали ключовими персонажами всіх рекламних проявів MasterZoo. Зокрема, цього року вони вже взяли участь у спільному пухнастому зверненні до українців. Дивіться та слухайте самі.
Пацюча душа співає, купив зі знижкою канати, це вражає.
четвертого грудня у столиці прийде одинадцятий RAU Summit двадцять двадцять чотири, який організовує Асоціація ритейлерів України. Це ключова подія року для всіх гравців сфери роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості.
І ми раді повідомити, що до двадцять четвертого жовтня діють спеціальні ціни на квитки, тож забронюйте цей день у своєму календарі, адже саме тут ви зможете зустрітися з топ-менеджерами, власниками компаній та лідерами галузі. На вас чекає якісний нетворкінг, аналітичні презентації та панельні дискусії з найактуальнішими темами.
А про те, як мережа OnePrice тихо зникла з українського ринку, хто топ десять кращих роботодавців у ритейлі, як змінився календар розпродажів у другій половині двадцять четвертого року, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!